"Ураган" розійшовся не на жарт і продовжує громити своїх суперників. У попередньому матчі у Севастополі підопічні Сергія Гупаленка встановили рекорд результативності, просто розтрощивши місцевий ПФС з рахунком 11-3. У шостому ж турі ураганівці встановили іще один рекорд – здобули найбільшу домашню перемогу. Перед натиском івано-франківців не встояв "Єнакієвець", який також ходить у претендентах на нагороди чемпіонату. Що цікаво, гості з Донбасу відзначились першими. На восьмій хвилині рахунок відкрив Валерій Замятін. Та вже до перерви господарі майданчика не лише відігралися, але й вийшли вперед, а на перерву команди пішли за рахунку 4-1.
По желанию, по самоотдаче, по содержанию игры, прежде всего, что больше всего радует, ну, я ставлю 5 с плюсом, если по пятибалльной системе. Я доволен сегодняшней игрой и в отборе. Ну, там есть, ну, мелкие такие огрехи, но это ерунда по сравнению там с, допустим, те мячи, которые мы забили. Ну, хорошо, очень здорово. Реализация сумасшедшая. В принципе, были еще моменты, которые мы не реализовали.
У другому таймі "Ураган" методично і планомірно продовжував трощити редути суперника. У підсумку Петро Шотурма, Валентин Цвілих і Сергій Чепорнюк оформили дублі, один м'яч забив Роман Ярий – 7-1. Для "Єнакієвця" це перша поразка у нинішньому сезоні. Для "Урагану" ж четверта поспіль перемога, яка вивела івано-франківців на друге місце у турнірній таблиці. У трійці кращих бомбардирів вищої ліги – Цвілих, Сімка і Шотурма. Цієї суботи підопічні Сергія Гупаленка зустрінуться у Харкові з «Монолітом», після чого в чемпіонаті настане тритижнева перерва. 20-23 жовтня в Івано-Франківську пройде традиційний Кубок Галичини. Як і минулоріч, турнір буде міжнародним. Участь у ньому візьмуть 6-8 команд.